Молились усім світом. Коломия долучилась до акції «Синхронна молитва за Україну». Наші співвітчизники у всіх куточках планети одночасно виконували духовний гімн України «Боже Великий Єдиний». У місті над Прутом акція відбулася біля Катедрального собору Преображення Христового. Щоправда, попри сподівання організаторів, пісенна молитва у нашому місті не була велелюдною. Ідея всесвітньої синхронної молитви за Україну зародилась після того, як у різдвяні дні у Канаді, місто Едмонтон, кілька десятків чоловіків у торговому центрі у вишиванках заколядували. Їхню ініціативу побачили і підхопили тернополяни. Долучилось так багато людей, що було встановлено навіть рекорд – наймасовіша коляда. Тепер один з співорганізаторів різдвяного флешмобу Андрій Костюк запропонував українцям усього світу разом помолитись пісенно. Із благословення глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука вирішили, у День Незалежності у сотнях церков України та поза її межами пролунає духовний гімн України «Боже Великий Єдиний».
Цього дня я хочу усіх вас запросити задуматися над ставлення до батьківщини є любов. Любов до своєї держави.
Коли Україна переживає різного роду реформи, коли в державі є труднощі і духовного характеру, і матеріального характеру, ми, як церква, бачимо, що потрібно молитися. І молитися не по, не поодиночці, а так всім миром, разом, декільки Украї... декільки можна, і декільки є українська душа, декільки український дух є, ми повинні сьогодні об'єднатися у молитві за майбутнє України, щоб війна закінчилася, щоб наші діти були, молодь щасливі, щоб вони мали сім'ї, щоб вони мали добрі, добру працю, щоб вони були добрими керівниками, бо Україна цього потребує.
Коломия теж долучилась до спільної пісенної молитви. Хор катедрального собору «Світло Тавору» виконав твір, а усі охочі підспівували.
«Боже великий єдиний» – це традиційна пісня у репертуарі хору «Світло Тавору», розповідає диригент Світлана Гаргат. Щонеділі опісля святої літургії виконують цю молитву. Однак сьогодні емоції переповнювали і її, і хористів, каже пані Світлана.
Сьогодні вона прозвучала по-особливому. По-особливому я бачила очі хористів. Я бачила, що багато хористів співали її з сльозами на очах. І якесь відчуття у мене, як керівника, також було, я навіть не знаю, як, чим це пояснити, але серце було переповнене якоюсь такою і гордістю за нашу Україну, і болем, і великою любов'ю. Тому ця молитва, напевно, має дуже велику силу. Я собі уявляю, які заспівали по цілому світу українці.
Організатори переконують, така акція дасть силу українцям, вкотре доведе єдність нашого народу, адже виконували пісню усі одночасно в Україні о вісімнадцятій годині, а до прикладу в Канаді о дев'ятій ранку. Попри сподівання організаторів, у Коломиї на дійство завітало не так вже й багато людей, однак ті, хто долучився, діляться. Емоції від спільного виконання неповторні.
Дуже сподобалася молитва, дуже хористам дякуємо їм за все, дуже гарно.
Дуже гарні в нас емоції, дуже дякуємо владиці за те, що так провів ці торжества. Дякуємо всім тим, що йдуть у Зарваницю, нехай їм і хористам дякуємо, нехай їм Бог допомагає. І ми за Україну, хай живе наша Україна.
Емоції єдності спільної в тому спільному благанні і віра в те, що дійсно буде все добре.
Мимоволі сльози навертаються на очі, бо віриться, що такі спільні благання Бог справді чує. Бо я думаю, що вся Україна сьогодні щирим серцем, ті люди, які прийшли, і ті, власне, які не прийшли, вони би приєдналися до цих слів.
Долучились до спільного виконання пісні і паломники, які прямували у Зарваницю.
Ті емоції словами передати не можеш. То, то всередині відчувається.
Осередком молитви в Україні стало місто Тернопіль. Там виходили на скайп-зв'язок з українцями не лише на європейському континенті, а й з діаспорами в Америці та Африці. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події ен те ка.